Латвійські волонтери вчергове передали Україні допомогу. Цього разу привезли дороговартісне обладнання, яке допоможе рятувати життя немовлятам. У Волинському обласному управлінні лісового та мисливського господарства відбулася зустріч із латвійськими волонтерами, лісівниками, очільниками кількох медзакладів з різних областей України та головою Волинської О В А Юрієм Погуляйком.
Велике дякую за вашу роботу, за те, що ви робите. Не тільки, я знаю, що і в лісовій галузі ми з вас приклад багато беремо, а я знаю, що ваша країна дуже допомагає і в правоохоронній діяльності, і зброєю, і своїм досвідом. Тому разом ми сила, разом ми переможемо. Вам велике дякую. Давайте разом бити ворога і разом звільнимо нашу країну, нашу державу, зробимо також і європейською, як ваша країна.
За безцінну допомогу партнерів нагородили подяками. Проєкт з передачі медзакладам дороговартісного обладнання організували латвійська громадська організація ТЕВ, ірландська громадська організація Мідейт for Kids, Поліський лісовий фонд та благодійний фонд «Лісівник Волині». А партнери з Ірландії, з якими налагодили співпрацю латвійські волонтери, забронювали апарати і передали їх в Україну.
У нас получается пять разных больниц. Едем сегодня, уже загружаем два комплекта, едем в это самое, в Ирпень. Там больница есть, потом здесь распределяется по двум больницам, да, и еще получается, ну то есть в целом, в целом пять, пять больниц, где мы помогаем.
Машины, искали там формы, и квадрокоптеры, бензопилу, там все, все, все. И сами ехали до окончательного получателя на фронт и передали от руки в руках. В том времени тоже смотрели другое направление, медицину. И, в принципе, у нас есть две такие большие управления, и работаем над этим круглосуточно.
Серед переданої допомоги інкубатори, ультразвуковий апарат, мікроскопи, медичні розхідники, засоби гігієни та інше. Вартість усього орієнтовно один мільйон євро. Очільниця Волинського обласного територіального медичного об'єднання захисту материнства та дитинства Ірина Горавська зазначила, що це обладнання є необхідним для порятунку немовлят, які народилися передчасно.
Це обладнання, реанімаційні столики, інкубатори, які рятують життя і дають можливість виходжувати, лікувати, реанімувати глибоко недоношених діток або діток, які народились не зовсім здоровими, хворими. Тобто завдяки цьому обладнанню буде врятовано багато життів наших маленьких волинян. Ми щиро дякуємо за таку можливість, бо насправді під час війни різко зросла кількість передчасних пологів. І те обладнання, яке ми мали, його стало вкрай недостатньо. А в наш такий непростий час закупити зараз Це обладнання в такій кількості ну, не, не є можливим.
Обладнання отримали п'ять медичних установ, зокрема з Волині, Рівного та міста Ірпінь, що на Київщині.
Сьогодні будь-яка підтримка для нас надзвичайно важлива. Не важ... навіть моральна, і це теж важливо. Але якщо вона ще і такими матеріальними речами, досить коштовними, досить потрібними для того, щоб врятувати життя наших е, маленьких співвітчизників і взагалі в тих лікарнях, які сьогодні зазнали е, великих е, втрат. Тому я вважаю, що це дуже добре.
Крім того, на замовлення командира чотирнадцятої бригади волонтери з Латвії придбали два мікроавтобуси.
Допомогою для военных.
Одне авто наповнене допомогою, яке передано у Волинську бригаду. Другу автівку волинські та латвійські волонтери незабаром спільно доставлять військовим на Харківщину.
Украины. И мы очень довольны работать с ними.